Громадські організації підтримали незрячих у боротьбі із рейдерами. Представники товариства сліпих зустрілися напередодні з афганцями, офіцерами запасу, інвалідами війни та іншими активістами. Конфлікт виник через базу відпочинку УТОС в Козині. На майже двох гектарах стоїть двадцять три будиночки. А уся база облаштована так, щоб незрячі могли вільно пересуватися і відпочивати. Три роки тому директор продав чверть землі з чотирма хатинками, аби їх відновили. А товариство-покупець «Союз Інвест» заявляє, що претендує на всю територію і вже виграло кілька судів. Наразі за незрячих вступилася ще і прокуратура. Справа розглядається в апеляційному суді.
За що нам така кара? Чого нас наказують? Мало того, що так скрізь ми бідні, нещасні, ці інваліди, ніякої допомоги їм немає. Так і ще й хочуть забрати у нас останнє.